Він має неймовірний талант, і якщо правильно вести його кар'єру, вибирати правильні бої у правильний час, то я вірю в нього. Знаєш наступного суперника, якого б я підібрав для Мозеса Ітауми, якби я займався його справами? Це був би хтось рівня Енді Руїса. Енді Руїс, я думаю, це ідеальний варіант. Енді Руїса ніхто не може просто так винести. Він надзвичайно витривалий, у нього є вогонь у руках. Він не є ударником, який вирубає одним ударом, але він достатньо сильний, щоб змусити тебе рахуватися з ним. І проти Енді Руїса ти гарантовано пройдеш дистанцію, отримаєш раунди. А саме цього Мозесу зараз і бракує, чи не так? Раундів, адже було скільки швидких перемог у перших раундах. Він просто не повинен за жодних обставин виходити на бій з Усиком, бо той його просто знищить вже до шостого раунду. Зараз цього просто не можна допустити, бо інакше ми навіть не будемо знати, яке в нього справжнє кардіо, яка витривалість. Але справа навіть не лише у фізичній витривалості, справа більше у психологічному процесі, у тому досвіді, який приходить із реальними раундами у рингу. Це як коли ти вперше йдеш на 12-раундовий бій.